Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Електрична кнопка відкривання багажника, або другими словами мікрик для автомобілів марки Ford, таких як Ford Focus 3, B-Max та Tourneo. Один з каталожних номерів 18 343 76. Перейшовши за посиланням під відео, можна дістати додаткову інформацію та придбати дану запчастину на офіційному інтернет-магазині сайту компанії Detali IF. Наш каталожний номер DF-14689. Вдалих покупок вам та хорошого дня! З вами Деталі ІФ.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.